Ми вирішили виїхати, тому що, ну, в самому початку ми так думали, що не потрібно буде виїжджати. І коли перекрили всі шляхи, то трошки була така паніка.
Я построив утю, потом мне хватило сделать детальки. Ой.
В Херсоні набагато зменшилось людей, дуже багато пошкоджень. В лікарню привозили людей, які постраждали, які повністю затоплені житло, які залишились без житла.
Я сумую за домом, тому що там залишились всі мої друзі, всі мої родичі. Це будинок, в якому ми росли, розвивалися.
А полковника помета.
Дуже велика допомога надходила в Білозерку. Матраси дуже допомагали, фонарі нам давали, коли в нас світла не було, павербанки давали. За фінансову допомогу теж віддільне спасибо. Можна їх здійснювати їхні мрії. Да.